Передвиборча агітація у розпалі. Кандидати традиційно обіцяють краще життя, як тільки насядуть у депутатські крісла. Частенько у них слова із ділом розходяться вже після виборів. А окремі політики не виконують своїх зобов'язань навіть під час власної кампанії. Більше дивіться в наступному сюжеті.
Доленосні парламентські вибори уже на підступах. До визначного 26 жовтня рукою подати. Отож жнива кандидатських обіцянок у розпалі. У цю пору на горизонті з'являються і ті політики, котрі віщували людям золоті гори, котрі дотепер не видніються.
Я вам відповідально заявляю, що я робив і буду робити реальні справи на користь громади.
Видніються лише обіцянки і лише напередодні виборчого процесу. З останнього, це 2 роки тому, про Коліщака ні слуху, ні духу. Нині на крилах перевиборів він знову узявся вправлятися у красномовстві. Про власну діяльність за цей час ані пари з вуст. Про світле майбутнє і проблеми простого люду – ціла промова.
Одна із специфік – це лічильники житлово-комунального господарства, яке мало би забезпечити якісну подачу тепла, щоб дійсно жильці платили за то тепло, яке отримали.
Говорили, балакали, висновки зробили. Тутешнім мешканцям вже знайома картина передвиборчої тріскотні.
На протязі оцих всіх років нічого. Навіть не то, що там, допустим, нічого не допомагав, взагалі навіть не з'являвся. І вони завжди ходять тоді, коли починається кампанія передвиборна. От і все.
Млін крав в районі, як був головою районної адміністрації. А на чорта він мені здався.
Побачити призабутого кандидата пощастило не усім. Напередодні вулиця Зарічанська зарясніла оголошеннями про зустріч Коліщака із громадою. Місця призначення дістався, проте до людей так і не вийшов. Натомість ті понад годину простояли на вулиці в очікуванні розмови.
Написано, от на під'їзді будинку біля моїх дверей написано, що сьогодні зустріч о 4:30. Так. Прийшов послухати черговий популізм від кандидата Порошенка. І бачу, його немає, я не розумію, мікроскоп брати чи лупу, щоб його побачити, чи ще якось. Це ж не повага взагалі до людей. Невчасно прийти на те, що там заявлено своєчасно.
Это вот я не знаю, чего он не пришел. Видно, так, выборцы, наверное, так нужны.
Міцний на слово лише під час передвиборчої кампанії кандидат знову продемонстрував істинне відношення до своїх виборців. Таке собі дежавю.